Сядь зручно, закрий очі, дозволь собі на ці 10 хвилин вимкнути світ, вимкнути думки, вимкнути напругу. Ти тут, у безпечному просторі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Нехай твоє тіло почне розм'якшуватися. Нехай день відступить. Відчуй, як під тобою стоїть земля. Надійна, тиха, терпляча. Вона тримає тебе, вона ніколи не падає, ніколи не підводить. Точно так само і ти можеш навчитися стояти міцно, навіть тоді, коли навколо буря. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все, що належить цьому моменту. Поглянь увагою всередину свого тіла. Відчуй свою голову, обличчя, щелепу. Дозволь їм розслабитися. Відчуй плечі. Там зазвичай живе напруга, яку ми носимо роками. Спусти її. Просто дозволь їй розтанути. Розслабляються руки, груди, живіт. Дихання стає рівним, глибоким, спокійним. Ноги важчають, стають теплими, спокійними. Ти весь занурюєшся в тишу. Тепер переведи увагу в центр грудей, туди, де живе твоє серце. Уяви там маленьку іскру світла, теплу, м'яку, справжню. Це твоє внутрішнє світло, те, що не гасне ніколи, навіть у темні часи.
Навіть тоді, коли здається, що ти один. З кожним вдихом ця іскра стає яскравішою, з кожним видихом ширшою. Уяви, як це світло починає розширюватись всередині тебе, охоплює серце, охоплює груди, наповнює живіт, підіймається в голову, опускається в ноги. Твоє тіло стає ніби теплим домом, в якому запалили світло після довгої темряви. Спокій повертається, сила повертається. Ти знову вдома, самому собі. Не намагайся їх зупиняти. Дозволь їм пропливати повільно, як хмари по небу. Ти не мусиш боротися, ти не мусиш контролювати. Ти спостерігач. Ти той, хто сидить на березі і дивиться, як вода тихо тече. Чим менше ти чіпляєшся за думки, тим легше стає всередині. Тепер уяви, що це світло всередині тебе промовляє. Воно говорить спокійним, теплим голосом. Я з тобою. Я завжди з тобою. Я проведу тебе через будь-який день, будь-які труднощі, будь-яку темряву. Ти сильніший, ніж здаєшся. Ти мудріший, ніж думаєш. І ти ніколи не сам. Відчуй ці слова. Дозволь їм увійти в твою душу. Ти світло, ти сила, ти шлях. Зроби глибокий вдих і такий же повільний видих.
Почни повертатися в тіло, відчуй пальці, відчуй ноги, відчуй простір навколо. І коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Ти повернувся. Спокійніший, сильніший, світліший. Ця медитація супроводжує тебе цілий день. Пам'ятай, світло завжди усередині.